Добрий день! Сьогодні хочу з вами відкрити ту косметику, яку я планую використовувати в майбутньому. Тому давайте починати. Тут два продукти від Mr. Scrubber. Це крем для ніг, саме для стоп. Дуже його полюбила, один у мене вже був, і я другий замовила. І також на пробу взяла ось такий скраб Strawberry Milkshake, 250 грам. Я думаю, що буде класний аромат, скраби використовую, тому не пропаде. І ще від Mr. Scrubber також відкриваю такий, точніше, я вже відкрила його, це гель для вмивання з ніацинамідом, пробіотиком, 50 мл, це така невеличкий як пробник, мініатюра, я б навіть сказала. У них є, по-моєму, 200 мл, тому я спробую ось цей мінімальний формат, а потім, можливо, замовлю більший формат, якщо мені сподобається. І три продукти від Marie Fresh Cosmetics – це ензимний пілінг 50 мл, дуже подобається. На пробу взяла ж цю ензимну пудру і нарешті її відкрила. Тут 30 грам, використовую там раз десь на тиждень, тому буду дивитися на ефект. І вперше <laughs> буду використовувати саме крем для повік 30-40+, з пептидами, коензимом і бета-глюканом. Ось так без упаковки воно виглядає. Тут такий цікавий варіант, як його відкривати, тобто треба натиснути, і воно так відкривається. Буду дивитися і потім обов'язково в порожніх баночках вам розповім про їх дію. І ще, до речі, забула, <laughs> це також від Marie Fresh Cosmetics, це матувальний крем. Теж буду вперше використовувати, якраз літо вже. Тут 30 мл, саліцилова кислота, екстракт астрагалу. Не знаю, буду дивитися, упакування гарне, як завжди. Ось так стандартно виглядає крем від Marie Fresh Cosmetics. У них дуже доволі схожі і уніфіковані упакування типове. Також відкриваю від Garnier міцелярна вода, тут 50 мл, ні, 100 мл, така мініатюрка невеличка. На жаль, українського виробника класна міцелярка, її не було в наявності, тому буду використовувати ось цю. Наступний продукт це від Altruist, це sunscreen, тобто захист від сонця 50, PPD 52. Не знаю, що це таке, від UVA, UVB променів захищає. Це невеличкий такий формат, 25 мл, буду використовувати саме на обличчя перед нанесенням BB крему. Наступний продукт – це така мініатюрка від Payot, лосьйон для ночі. А я не знаю, там він якийсь тонізуючий, додає певного такого ефекту підсвітки вашого обличчя. Ну, не знаю, буду пробувати. Тут всього-навсього скільки? 10 мл, тому я думаю, що він швидко у мене закінчиться. Наступний продукт – це Dry Bar Liquid Glass. Це теж для волосся, такий засіб невеличкий, тут теж такий маленький розмір, тільки не зрозуміло скільки, 10 мл.
Буде допомагати волоссю виглядати краще. <laughs> Буду пробувати, не знаю, наскільки це правда буде. І мій улюблений Cherry Black Tinted Lip Balm від Hurray, якщо правильно читаю. Дуже його люблю. Якраз от влітку він дуже класний, і взагалі взимку його теж непогано використовувати. У нього є невеличкий такий відтінок. Зараз. Ось так, до речі, він відкривається. Таке цікаво. Ну, захист від того, щоб ніхто не використав перед вами. Ось такий колір. Він дуже класний. У нього дуже класний запах і, ну, реально класна штука. <laughs> Мені дуже він подобається. І невеличкі такі пробнички, які я хочу закінчити. Навряд чи я кудись там поїду найближчим часом, тому використовую те, що в мене є. Перше, це такий крем від Alpha Parf Milano 5 мл. Якщо я не помиляюсь, то його треба змивати. Так, його не треба змивати. Ну, не знаю, наскільки його вистачить мені, але непоганий такий варіант, я думаю, використаю. І, можливо, він мені сподобається. І наступні два варіанти – це, до речі, оцей матуючий крем, те, що я от відкриваю повнорозмір, і серум зволоження від Marie Fresh Cosmetics. Тому буду теж використовувати ці засоби. В принципі, це все, що я планувала використовувати в наступних своїх місяцях догляду за собою. Цікаво, чи ви щось з цього пробували? Якщо так, то які ваші думки з приводу цих продуктів? Очікую вас в коментарях. І дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!